Кожен обмін для мене – це маленька смерть, на жаль. Я вже точно завжди знаю, коли буде обмін. Інколи навіть знаю, що мого чоловіка немає в цих списках на обмін, але я все одно чекаю. Мій чоловік – кадровий військовий, дванадцята бригада «Азов». Це внутрішня частина в Маріуполі. І мій чоловік в п'ятнадцятому році приїхав з Бердичева в Маріуполь захищати нашу країну. Чотири ранку, двадцять четвертого лютого, мого чоловіка підняли по тривозі, він поїхав, і більше я його не бачила. Людина, яка мені розповіла, де знаходиться мій чоловік, він взагалі не розповів про те ставлення. І то, що він не розповів, як до них там ставляться, говорить про те, що там продовжують знущатись над нашими хлопцями. Перевірили документи, а вона ж в мене Навальна. Вони доколупались до е, прізвища, а потім е, виявили в базі, що в неї ж вітчим Азов. І все. Вона не жаліється, але вона мріє, що вона скоро буде вдома.